Пані Світлана приїхала разом із онуком зі Зміївки. Там, говорить, півроку жили в окупації, а нині через російські обстріли залишили домівку.
Вже в селі небагато людей оставалося, але ще були сусіди, але вже всі виїхали. Зараз на даний момент осталося троє. Було тяжко залишати дім.
Виїхала з Херсону на початку повномасштабної і пані Яна. Тепер, каже, знаходить земляків на Черкащині. Саме тут її діти пішли до школи.
Спочатку ми були на Західній Україні, потім ми приїхали в Центральну Україну і поки що ми залишаємось тут. Коли ти бачиш машину з нам номером В Т, ти просто готова обцілувати саму цю машину, не говорячи про цих людей. Тому що саме слово Херсон і місто і все, що з ним пов'язано, воно викликає дуже, дуже сильний емоційний вплив.
Люди приходять, і їм хочеться побачити своїх людей. Тобто, чи є з Олешок хтось, чи звертались до вас хтось навіть з Берислава, говоримо так, а давайте от ви так нам щось зробите, щоб ми зустрілися всі разом, да, щоб ми могли побачитися, а які прізвища?
Пані Юлія допомагає тут із пошуком роботи. Потреби людей розуміє, говорить, бо і сама переселенка.
У мене родина, у мене дві доньки, зять, чоловік. В Черкаській філії я працювала тривалий час. І потім, коли почули, що буде відкриватися наш хаб, то, звичайно, перейшла сюди для того, щоб надавати послуги саме нашим людям з Херсонської області.
Наразі це одинадцятий центр допомоги у межах всеукраїнської мережі, де люди з Херсонщини можуть отримати допомогу у працевлаштуванні, юридичну та психологічну підтримку, а ще прийти на тренінги чи отримати гуманітарні набори, розповідає начальниця Долматівської сільської військової адміністрації Лариса Бортовик.
Він, напевно, таке про місце сили, про таке своєрідне посольство в кожному регіоні, бо ми ну, ще очікуємо, досі не можемо повернутися додому. І це такі місця, де херсонці можуть зібратися, поговорити, отримати всю допомогу, яку вони так потребують. Ми самі чудово розуміємо, що таке бути внутрішньо переміщеною особою, що таке скитатися по всій Україні, хоча у нас чудова країна, але хочеться все ж таки додому.
Анастасія Кашоїд, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.